Всіх вітаю на своєму каналі. Оце погодка. дев'яте січня сьогодні. Все просто штормове, я не знаю, нас конкретно закидало, вже відрізало від цивілізації. Ці дні йшов, ну такого, як оце сьогодні з вітром. Просто є перемет і, ну не знаю, мені по пояс. Зараз головна ціль, ось думаю, привітаюсь, треба зараз відкопуватись, докопуватись до сарая і погодувати. Он біля бакса там кучугура, вона буде мені, я не знаю, вище пояса, он коло мотоблока. Зараз прокопатися туди, повідкривати, щоб можна було ці ворота в сараї погодувати овечок. Ні один кіт, десь нема ні одного кота, не можуть долізти. А то вже зазвичай вранці вже на підвіконнях сидять, просяться вже в будинок. Нема ні одного десь, не можуть долізти. І ще така воно, як завірюха, то просто сніг падав. А це мете, що просто не можна ось очей відкрити. Учора вечором, думаю, прочищу, вже так на самий вечір, щоб сьогодні було, ну це все воно зрівняло повністю, навіть ще більше намело. Ось як видно, отака погода. Все буду чистити, треба овечок, вже зараз вісім годин ранку. Треба пробиватися якось до сарая.
Фух, тут біля сарая така, получається, якесь завихрення, і воно ось до бакса вообще більше метра. Блін, куди його кидати? Так, тут головне, щоб ворота ось до овечок відкрились. Підождіть, не кричіть. Лізу, лізу. Відро. Йолки. Так, спокійно. Всіх нагодуємо. Що, ви хочете погуляти? Давайте. Оп. Фух. А коло курей там вообще. Ой. А до собаки ось я не знаю. Як до собаки добратися. Фух. Це капець. Бакса, як твою цю кастрюлю знайти? О. <laughs> Біля будки нема. Теж якась така вітер так, що воно тут здуває, а тут саме ось надуло. Фух. Долізти до тебе якось. Всіх. Всіх спасем, всіх нагодуємо. Ох, блін. Мороз не сильний, дев'ять градусів я дивився. Це тільки цей. А вже на сьогоднішню ніч, ось з сьогоднішньої ночі починається. Перестають снігопади і починається мороз. Блін, куди його кидать? Хоч бери да на прицеп кидай. Ох, блін. Ці ворота відкидать. Нема куди кидати цей. Коб знав, надо було мотоблока десь. Він то в мене тут постійно стоїть. Ох, йолки. А до курей то взагалі, ну тут до сіна спочатку треба добратися. Ох, йолки-палки. О.
Шок-контент. Фух. О. Це завихрення ось з криші, і воно тут так намітає постійно це. Фух. О. Головне ось хазяйство откопати. Зараз хазяйство откопаю, погодую. І там ще до дрівника мені, там теж замело так сильно. І ще туди, до центральної цієї фіртки, калітки. Ну то вже зараз нагодую, да. Піду чаю поп'ю. Але вже потім. Де їх тут погодувати, <laughs> тих курей? О, туди по доріжці підуть. Ну там біля літньої кухні я їх годую вже. Зараз кури будуть в шоці. <laughs> І котів нема. Де коти? Що, ви будете виходить? Виходьте. Тільки нема куди вам ходити, ось по доріжці будете ходити. Так, все, докопався. Зараз буду годувати всіх. Бакса, твою каструлю треба щось друге тобі дати. Я її там точно вже не знайду.
Так, що у нас тут брехунець показує? сім, ну десь сім з половиною до восьми градусів морозу. Ну все, воно показує, що вже сьогодні на ніч вже десь тринадцять, це може бути і п'ятнадцять. Все, всіх врятував, всіх погодував, ще сам не снідав. Учора ще ходив на риболовлю. Думаю, що сидіти? Сніг нікуди це, думаю, схожу, поставлю тут недалеко. Зайшов, поставив, погодні умови почали погіршуватись, ну, взагалі на, на очах. Це вітер і отакий сніг, тільки вітер ще сильніший, ніж сьогодні. Поставив там, коротше, зловив одну щуку. Було клювань штук три, все. І поняв, що діло пахне керосином. Дуже почало мести, дуже погіршувалася стала ця погода. Воно не клювало, я зібрався, да й пішов додому. Все це, звісно, дуже гарно, все красиво, але у нас вже дороги відсутні повністю. Все, воно перемело, звісно, все. Зараз, не дай Бог, комусь знадобиться по таких селах швидка допомога, це, звісно, біда. Тому що по таких уже, я не знаю навіть, ну це сто тридцять перший зілонь, що возять ліс, може він піде, ну більш ніяка машина зараз авто не поїде. Ну, воно ось зупиниться, на завтра вже не передає, підуть морози. У нас, як я вже казав, мабуть, самі більші, чи один з самих більших районів на Україні. Ну, це вже не район, район у нас вже Коростенський, раніше був Олевський.
Тому не все так швидко. Ну як, я думаю, що почистять, тому що це ж це і автобус, це ж і ті швидкі, це і підвіз того ж і продукта і так далі. Тому я вчора <laughs> навіть сходив в магазин, купив хліба, хоча в запа... ну, хліб там був, ми його так сильно не їмо, ну думаю, куплю ще буханку, бо не, невідомо, як його будуть підвозити. Зараз цей хліб треба буде сьогодні, хоча такого нічого й не треба. Треба буде якось добратись до того <laughs> магазину, може ще купити, бо так з продуктів то все є. Крупи там є. Ну, я думаю, це все без паніки, да, без цього, бо я думаю, зараз цей сніг зупиниться, все почистять, де все буде їздити. Добре, що це хоч не під кінець місяця. Мені у цьому місяці ось треба обновлювати дані на відсрочку. Бо не дай Бог би це все так впритик, зараз в район, ну ніяк ти не попадеш, це ж звісно. А там же нікого це не хвилює, да? Оці всі погодні умови, це все твої проблеми. Надо було, значить, раніше приїхати і їх обновити. Тому. Так, сало синичкам є. Я синичок підгодовую, дуже важко цим пташкам. У таких погодних умовах дуже багато їх гине. Я не обіднію за зиму на те, на той кілограм сала, ну а їм приємно. Постійно їх підгодовую, вже багато їх слідкую, щоб, щоб постійно було. Вчора міняв, бо вже з'їли, там тільки ця шкірка висіла. Все, пойду снідать, да дочищу оцю ще я не дочистив і до дрівника ще мені дочистить. І буде все. От така хотів, що, надіявся, що на ці морози, на в'юни, але сніг то таке, я людина вперта, я б до, туди б до, якось пробив би дорогу, на, натоптав би, але нема сенсу. Там у тих канавах, у тих очеретах, там досі по пояс снігу. Через такий сніг ніякий мороз не проб'ється і не заморозить повністю, так як воно там і так небезпечно було. Ну лізти в такий сніг у ці болота — це повна дурість. Хоча я тут виріс, я, але розумію, що це все, це, ну, повна дурість, толку не буде, а можна так увалитись із цим ще снігом, що... Так, все, поснідав, відпочив, можна продовжувати.
Все, дочистив цілий тунель. Не знаю, но мені здається, сантиметрів тридцять більше снігу це точно. Ну, по переметах там можна посчитати і пів метра і більше, але так, якщо взяти чисто плюс-мінус, ну, тридцять сантиметрів снігу це желізно. Ось вчора вечором, коли собі чистив, тут людина, значить, пользувалася Т шістнадцять, там така лопатка, ну, людина чисто ось тут по вулиці, ну, вже місцями все те саме, що, що було, попереметало ось. Ось так. Ось якийсь бачу чолов'яга йшов. Кажу, позамітало конкретно. Все, зараз треба, ось снігу, я не знаю, буде видно. Зараз не треба вже носити дрова, літню кухню топити, будинок, літню кухню, повторююсь, мо хто для чого топлю, бо ми там не знаходимося, у мене там картопля і вся консервація. Її ще, значить, буду зверху старим одягом там в степці накривати. Ну і топить. Вже оці сьогодні п'ятнадцять, там буде і двадцять з лишнім передає. Вже буду протоплювати. Отакий день, отакий день закінчиться. Хтось казав, був в коментарях, що скучно ти живеш, заведи собі якийсь перепілок там, не ферму. Скучно так, тому що така вже в мене ситуація по житті. Ну, Головне це ось о, дітей, скажімо так, поставити на ногу, а то що на ноги, а то що скучно, то вже таке, то знаєте. Таке воно, кажу, життя. Я його не вибирав, воно мене не вибирало, так сталося, що ти вже зробиш. Все, зараз буду носити вже дрова. Топить в першу чергу літню кухню. Зараз ще у нас десь початок дванадцятої, пів дванадцятої. Будинок можна затопити пізніше. Ще в будинку тепло, нормально. Все, дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.